Все більше горя приносить в українські оселі війна. Все більше захисників приєднуються тепер вже до небесного воїнства. двадцять дев'ятого листопада Шостка прощалася зі ще одним військовим, люблячим чоловіком, батьком, братом Олександром Михайловичем Розумєєнком. Він народився десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Дубовичі. Згодом родина переїхала до Шостки. Тут Олександр Михайлович здобув освіту, тут він оженився і пішов служити в Національну гвардію України.
Служили вместе. Одно время в одной роте, а после роты же он пошел на пенсию, опять же, так сказать, по мобилизации. Добрый, отзывчивый человек, он, так сказать, с юмором, его не хватать будет.
Все своє життя він пов'язав з військовою службою. Коли прийшов час, звідси й пішов на заслужений відпочинок. Але повномасштабне вторгнення не дало йому відпочити. Він знову повернувся на службу і став на захист України. Прекрасний господар, чудовий батько, чоловік. Він дуже любив життя, мріяв жити у вільній Україні, але не судилося. двадцять сьомого листопада серце чоловіка зупинилося. Тепер йому назавжди п'ятдесят шість.
Олександр був дуже доброю, чуйною людиною, готовою прийти на допомогу кожному в селі, кожному сусіду. І це робило його особливою. Люди його будуть пам'ятати, в нього були мрії. Він був сповнений життєвих сил, хотів багато що зробити в своєму будинку, в нашому селі. Відчувалося, як він його любить, як він змінився, цей будиночок, коли б став там жити Олександр Михайлович. Нехай земля буде йому пухом і вічна пам'ять йому.
Побратими з Національної гвардії України говорять, на такого надійного, врівноваженого, відповідального чоловіка, як Олександр Михайлович, можна було завжди покластися. Він був завжди готовий прийти на допомогу.
Спільно з іншими військовослужбовцями боронив Шосткинщину в складі вогневої групи, висувався на займані позиції і боровся з шахедами, які намагалися знищити нашу інфраструктуру. Мужня, добра, чуйна людина, яка поруч з іншими військовослужбовцями виконувала свій військовий обов'язок чесно, з гідністю.
Які б не були життєві ситуації, він ніколи не жалівся, а навпаки, завжди підтримував товаришів по службі добрим словом та ділом. Сьогодні ми розділяємо гіркоту та біль втрати сім'ї. Добрий та світлий спомин про Олександра назавжди залишиться в наших серцях.
Слава захиснику України! Слава Україні!
Слова співчуття рідним та близьким звучали і від представників міської влади. Присутні поклали квіти до останнього прихистку загиблого земляка і провели його в останню путь дорогою честі, гідності і вічної слави.